Ну, можливо, ми давали підстави, хоча, зрештою, суперечки в державі – це демократичний процес, це свідчення того, що це не тоталітарний режим, а є критика, самокритика, якась опозиція, і, зрештою, це і оздоровлює суспільство. Проте, дійсно, нам потрібно було працювати. Якщо були країни, які не підтримували Україну в цьому прагненні, то дипломатична служба всіма можливими способами потрібно було працювати з нашими партнерами.
Дивіться, але були опитування. Да, от коли мені кажуть, що чому ж НАТО не захищає, я кажу, що, ну, по-перше, ми не є член НАТО, а ми не є членом НАТО, в тому числі і тому, що українці, да, що вони підтримували менше, скільки?
У всьому є.
До 30%.
Так.
Найоптимальніше опитування давали, що до 30%. Так що, ну що?
У будь-яких подіях є причини і наслідки. Я навіть хочу повернутися не там до 10-го, наприклад, року, коли ця прийшла позаблоковість, яка дуже ризикована виявилася, а повернутися до Кучми.
З Януковичем, да.
І в ті часи була внесена в доктрину поправка, що ми бажаємо отримати повне членство в НАТО.
Так.
Пан Сергій пам'ятає це. А потім, коли Кучма завершав свою каденцію,
Так.
Ну, вже в кінці, да.
воно було вилучено. І оце коливання навіть на рівні президентів, що не було такої чіткої думки. Потім Ющенко виявився неспроможний фактично вести Україну до євроатлантичної.
Тобто гасло було правильне, але
Гасло було правильне, але він був втягнутий або сам себе втягнув у внутрішню політичну боротьбу зі своїми, будемо казати, соратниками-опонентами. І через це Україна втратила, вірніше, НАТО втратило інтерес до України з одного боку. На цьому тлі дуже чітко щойно згадали про те, як Путін виграв цю на дипломатичному фронті, виграв цю боротьбу.
це Бухарест, 2008 рік.
Це 2008 рік, так, але рішення про ненадання ПДЧ ми відслідкували, було вирішено наприкінці 2007 року ще. А вже в 2008-му, на всякий випадок, Путін розробив цей план захоплення України. Це чітко було видно, і він існував з 2008 року. Остання, так би мовити, жирна крапка була поставлена восени 2009 року, коли в доктрину Росії було внесено поправку, що Російська Федерація готова боронити інтереси своїх громадян чи російськомовних людей на території інших країн. А до цього, під час Бухаресту, пан Путін провів власну інформаційну операцію проти України, коли сказав, що є 17 мільйонів росіян тут на території України. Ось це все я детально, до речі, в книжці описав. І все це відслідковано по По датах, да.
І Путін,
Абсолютно, ми не мали можливості бути членами НАТО. І більше того скажу, мені здається, що якщо б ми все ж таки йшли тоді, то десь на рівні 2008 року відбулося те, що відбулося.
що відбувається зараз?
Але тоді ми були сильніше.